Більше сотні дніпрян поважного віку зібралися разом в парку Шевченка. Тут проходить спільне тренування з китайської гімнастики «Плейстик». Головним гостем на заході став справжній китайський дракон, з якого тренування і починається. Саме дракони у китайській міфології одні із основних стародавніх символів сили, мудрості та лідерства. Після виступу гостя з Китаю починається тренування із гімнастики. Пані Аліна займається цим видом спорту ще з 2008 року. Каже, завдяки китайській гімнастиці наповнюється енергією.
Метод реабілітації «Плейстик» дуже важливий для людей поважного віку, для серцево-судинної системи, для рівноваги, для психоемоціонального стану.
Тренерка Світлана розповідає, що плейстик дозволяє відчувати і духовне.
Координація рухів і правильні стойки, які дають нам енергію відчути, енергію ці. Вона відчувається, і тоді ти входиш в раж і вже йдеш по цій енергії і пливеш по цій енергії.
Захід проходить в межах спортивно-оздоровчого марафону «Рухайся у ритмі свого міста». На ньому учасники демонструють вміння, набуті на заняттях в університеті третього віку.
Такі заняття у нас проходять в різних районах міста. Сьогодні зібралися всі групи, які займаються цим напрямком. Вони давно тренувалися, а сьогодні покажуть, що своїми тренерами, що вони навчилися і чому досягли в цьому напрямку.
Спільні тренування просто неба покликані познайомити містян з цим спортивним напрямком.